Всім привіт! З вами знову Теорія фінансів. Продовжуємо занурюватись у фінансові хащі. Неоліберальна модель глобалізації, як ми вже зрозуміли, сприяє випереджаючому зростанню фінансових активів над розвитком реального сектора. Функціонування світової валютно-фінансової системи, заснованої на одній ключовій національній валюті – доларі США, стало причиною фінансіалізації світової економіки та утворення глобальних дисбалансів. Сьогодні чимало економістів вважають, що неоліберальна модель фінансової глобалізації, авторство якої належить США і Великобританії, зумовила принципову нереформованість бреттон-вудських інститутів. Складається таке враження, що всупереч своєму наглядовому статусу і законодавчо закріпленим зобов'язанням виступати в якості багатосторонніх фінансових і макроекономічних регуляторів, за фактом ці інститути М В Ф і Світовий банк перетворилися на провідників нестабільності на валютних ринках і пасивних спостерігачів стихійного пересування глобального капіталу. Нездатність глобальних інститутів до вчасного попередження ризиків породжує нові ризики, що в першу чергу негативно відбивається на фінансових ринках і економіках країн, що розвиваються. Отже, чинна інституційна структура міжнародної валютно-фінансової системи змушує країни, що розвиваються, захищати свій внутрішній ринок введенням протекціоністських заходів у фінансовій політиці, що при і без того незначній участі у міжнародному фінансовому посередництві призводить до їх виключення з процесу фінансової глобалізації. Глобальна фінансова криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років і пандемія ковід дев'ятнадцять завдали серйозної шкоди світовому економічному порядку, заснованому на вільній конкуренції, відкритих ринках і підтримці правил гри, що встановилися. Протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі двадцять першого років найбільші торгові нації лідирували за динамікою нових протекціоністських заходів, що вводяться відносно інших країн. У США їх кількість зросла з ста сорока восьми до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти чотирьох, у Китаї з двохсот сорока п'яти до двох тисяч дев'ятсот шістдесяти трьох, у Німеччині з двохсот сорока п'яти до дев'ятнадцяти тисяч дев'ятсот одинадцяти. З дві тисячі десятого року спостерігалося зниження відношення зростання світової торгівлі товарами до світового В В П. Подібний стан речей був характерним і для сфери міжнародних інвестицій. Світовий обсяг прямих іноземних інвестицій зростав лише в одинадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому дві тисячі дев'ятнадцятому роках, у той час як в інші роки він зменшувався. Постковидний сплеск міжнародної торгової та інвестиційної активності у дві тисячі двадцять першому році може мати короткостроковий ефект, за прикладом дві тисячі десятого року, з урахуванням різкого загострення геополітичної обстановки у світі, викликаної подіями в Україні. Після глобальної фінансової кризи розвиток світової торгівлі та інвестицій супроводжувався посиленням тенденцій регіоналізації та трансрегіоналізму. Протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі двадцять другого років кількість нотифікованих регіональних торговельних угод, що укладаються в обхід принципів СОТ, збільшилася з двохсот вісімдесяти семи до п'яти тисяч сімсот сімдесяти чотирьох. За останні кілька років набула чинності ціла низка мегарегіональних торговельних угод, таких як Є С, Канада, Транстихоокеанське торгове партнерство та Всебічне регіональне економічне партнерство ВРЕП. Подібну реакцію ринкових суб'єктів на кризу глобалізації можна розцінювати як запізнілу відповідь на дисфункціональність М В С, яка після краху її бреттон-вудського формату продовжує де-факто ґрунтуватися на одній світовій валюті – доларі США. Що стосується другої за значимістю валюти – євро, то за два десятиліття його глобальне використання залишилося практично незмінним або знизилося практично у всіх сегментах світового фінансового ринку. Недостатньо міцні позиції євро в міжнародній валютно-фінансовій системі головним чином обумовлені незначним масштабом розширення економіки єврозони і ослабленням конкурентних переваг європейських транснаціональних компаній і транснаціональних банків на глобальному ринку. Тим не менш, саме введення євро стало основою створення конкуренції долара США і фундаментом формування моделі валютного поліцентризму і регіоналізації. За даними СОТ, у дві тисячі вісімнадцятому році частка країн, що розвиваються, у міжнародній торгівлі товарами зросла до сорока чотирьох відсотків, а в міжнародній торгівлі послугами до тридцяти чотирьох відсотків, що багато в чому було обумовлено розширенням торгівлі між самими країнами, що розвиваються. Аналогічна тенденція характерна і для динаміки міжнародних інвестиційних процесів у дві тисячі двадцятому році. На країни, що розвиваються, припадають дві третини вхідних і більше половини вихідних прямих іноземних інвестицій. Ці дані об'єктивно підтверджують необхідність зростання частки валют країн, що розвиваються у міжнародній валютно-фінансовій системі. Нового імпульсу розвитку тенденцій валютного поліцентризму додало створення азіоцентричних міжнародних фінансових організацій, нового банку розвитку ен бе ер і Азіатського банку інфраструктурних інвестицій, і включення китайського юаня в кошик спеціальних прав запозичення ес де ер, що ознаменувало визнання з боку класичних міжнародних фінансових інститутів незмінної значущості країн, що розвиваються у системі світового господарства. Одночасно із зазначеними тенденціями зростає дисфункціональність долароцентристської міжнародної валютної фінансової системи з точки зору мобілізації світових Заощаджень у виробничих цілях, пропорційного розподілу кредитних ресурсів між розвиненими країнами та регулювання міжнародних валютно-фінансових потоків для забезпечення збалансованого, стійкого та інклюзивного зростання. Наслідками запізнілої трансформації міжнародної валютно-фінансової системи у напрямку валютного поліцентризму та регіоналізації є фінансіалізація світової економіки та глобальні дисбаланси. Свого часу транснаціоналізація виробництва призвела до значного зростання фінансового капіталу, який в умовах жорстких правил Бреттон-Вудської системи не знаходив прибуткового розміщення за межами економік країн його походження. Зі скасуванням основних бреттон-вудських принципів, припиненням обміну американського долара на золото, введенням системи плаваючих валютних курсів і зняттям обмежень на вільне переміщення капіталів були створені необхідні інституційні передумови для транснаціоналізації фінансового капіталу в міжнародній валютно-фінансовій системі. Разом з тим, обмеженість вартісного потоку міжнародної торгівлі товарів і послуг зумовила виділення фінансового сектора в окрему сферу міжнародної валютно-фінансової системи, не пов'язану безпосередньо з процесами виробництва у реальному секторі економіки. У зв'язку зі змінами основних принципів функціонування міжнародної валютно-фінансової системи для страхування від різких змін валютних курсів і товарних цін виробники збільшили попит на засоби хеджування ризиків, похідні фінансові інструменти. Фінансіалізація зумовила нерівність сучасної світової економіки, яка визначається наступними параметрами. По-перше, грошова маса перестала визначатися безпосередньо державою. По-друге, фінансові ринки навчилися отримувати прибуток як на зниженні, так і на підвищенні цін. По-третє, фінансовий капітал відірвався безпосередньо від операцій на фондовому ринку. Це питання, до речі, ми з вами розглянемо в окремому випуску про фондові ринки. Масштаби фінансіалізації можна охарактеризувати, порівнявши показники світової торгівлі, світового фондового ринку та ринку похідних фінансових інструментів. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році розмір світового експорту товарів і послуг склав двадцять п'ять трильйонів доларів, оборот світового фондового ринку – шістдесят чотири трильйони доларів, а щоденний оборот на світовому ринку похідних фінансових інструментів перевищив шість і п'ять трильйонів доларів. У результаті фінансіалізації світової економіки основний обсяг міжнародної ліквідності став формуватися банківськими і небанківськими фінансовими інститутами поза національного регуляторного простору в офшорному сегменті міжнародної валютно-фінансової системи. Контрциклічним механізмом створення офшорної ліквідності виступають регулярні своп-угоди за участю шести провідних центральних банків: Еф ер ес США, Європейського центрального банку, Банку Японії, Банку Англії, Банку Канади і Швейцарського національного банку. За допомогою цих угод Кожен з учасників може офшорно створювати, крім доларів США, фунти стерлінгів, канадські долари, євро, швейцарські франки та єни. А розмір ліквідності, що створюється в офшорному сегменті міжнародної валютно-фінансової системи, значно перевищує розмір ліквідності, що надається міжнародним валютним фондам в рамках міжнародних угод. Розвиток процесів фінансіалізації став причиною появи альтернативних децентралізованих форм грошей, створюваних з використанням цифрових технологій приватним чином і нерегульованих на державному рівні. У зв'язку з цим низка провідних центральних банків веде підготовку до запуску суверенних цифрових валют, які покликані зберегти централізований контроль над національним грошовим простором. Проблема глобальних дисбалансів, описана зокрема в роботах Сороса і Хенгріна, виникає із специфічної конфігурації міжнародних розрахунків, що обслуговують світову економіку, яка складається з ядра і периферії. Глобальні дисбаланси обумовлені наявністю у ядра надмірного привілею у випуску резервної валюти. Для отримання доступу до міжнародної ліквідності периферія через занижений курс національних валют переслідує стратегію експортно орієнтованого зростання. Надлишок експортної виручки розміщується в активах, деномінованих у валютах країн ядра, головним чином у доларах США. Далі ці заощадження трансформуються у фінансовий капітал і повертаються на периферію у вигляді позик та інвестицій. У той час, як резерви периферії формуються у низькодохідних активах ядра, фінансовий капітал розміщується у високоприбуткових боргових зобов'язаннях периферії. Диференціал процентних ставок, що утворюється внаслідок такого нееквівалентного обміну, служить причиною утворення негативного балансу інвестиційних доходів у країнах периферії. Під час криз спостерігається різкий відтік капіталів з волатильних активів периферії у високоліквідні активи ядра міжнародної валютно-фінансової системи. З метою накопичення резервів для обслуговування зовнішнього боргу і стабілізації валютних курсів, особливо в періоди кризи, країни периферії змушені постійно накопичувати позитивне сальдо платіжного балансу за поточним рахунком і або рахунком руху капіталу. А країни ядра міжнародної валютно-фінансової системи навпаки підтримувати за даними рахунками негативний баланс. Таким чином, існуючий формат міжнародної валютно-фінансової системи, заснований на національній валюті США, яка виконує функції світових грошей і захисного активу, з неминучістю призводить до накопичення і поглиблення глобальних дисбалансів, що підривають стійкість і посилюють дисфункціональність міжнародної валютно-фінансової системи. При цьому відповідальність за утворення глобальних дисбалансів покладається як на країни ядра, так і на країни периферії.
Інституційним органом, відповідальним за безперебійне функціонування центр периферійної моделі, виступає Міжнародний валютний фонд, який через систему офіційних резервів зобов'язує країни периферії розміщувати свої заощадження у валютах країн ядра, головним чином у доларах США. В результаті пандемії ковід дев'ятнадцять різке збільшення світового обсягу зовнішнього боргу, переважно за рахунок розвинених країн, призвело до значного розширення дисбалансу зовнішнього фінансування. Так, за даними Міжнародного валютного фонду, у дві тисячі двадцятому році розмір сумарної міжнародної інвестиційної позиції всіх країн склав близько двадцяти двох відсотків В В П за зовнішніми активами і близько двадцяти шести відсотків за зовнішніми зобов'язаннями. У той час, як у дві тисячі десятому році було чотирнадцять відсотків В В П за зовнішніми активами і шістнадцять відсотків за зовнішніми зобов'язаннями. Мультиплікації глобальних дисбалансів значною мірою сприяє розростання активності транснаціональних компаній, нерегульованих на глобальному рівні. На думку авторитетного французького економіста Пікетті, головне протиріччя капіталізму полягає в тому, що у довгостроковому періоді прибутковість капіталу перевищує темпи економічного зростання. Так, у період тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі дев'ятнадцятого років розмір активів іноземних філій транснаціональних компаній збільшився з шести до ста дванадцяти трильйонів доларів, у той час як розмір світового В В П за цей період зріс з двадцяти чотирьох до вісімдесяти семи трильйонів доларів. Таким чином, темпи приросту активів іноземних філій транснаціональних компаній у шість з половиною разів перевищують темпи приросту світового В В П. При тому, що в іноземних філіях транснаціональних компаній було зайнято всього близько двох з половиною відсотків від загального числа зайнятих у світі. На сучасному етапі глобалізації транснаціональні компанії безпосередньо конкурують з державами за доступ до глобальних ресурсів. За умовною шкалою глобалізації капіталізація найбільших транснаціональних компаній порівняна за розміром з економіками країн третього ешелону, В В П яких знаходиться у діапазоні між одним-двома трильйонами доларів і впритул наближається до другого ешелону країн, розмір В В П яких становить від двох до десяти трильйонів доларів. У свою чергу, активи деяких окремих транснаціональних банків вже співставні з розміром В В П країн другого ешелону і перевищують сукупне В В П найбільших регіональних блоків країн, що розвиваються. Для національних держав розростання транснаціонального капіталу представляє значні суверенні ризики. По суті, на сучасному етапі глобалізації транснаціональний капітал повсюдно витісняє державу як головного суб'єкта господарських відносин. Подальша реалізація неоліберальної моделі глобальної економіки, демократичною за формою, але не еквівалентною за змістом, у кінцевому підсумку може призвести до ліквідації Найбільш важливих соціальних завоювань двадцятого століття – втрати контролю і регулювання відтворювального процесу з боку держави. Сучасна трансформація міжнародної валютно-фінансової системи у напрямку валютного поліцентризму та регіоналізації є своєрідною відповіддю на цей виклик. Завдяки здійсненню ринкових трансформацій і випереджаючим темпам економічного зростання протягом останніх двох десятиліть значимість країн, які найбільш динамічно розвиваються у світовій економіці, неухильно зростає. До дві тисячі тридцятого року Китай може обігнати США як найбільша економіка в світі, а частка країн, що розвиваються, у світовому В В П в цілому може досягти п'ятдесяти відсотків. Однак ковід-криза викликала зниження світового В В П на три і три відсотки у дві тисячі двадцятому році, що є більш глибоким падінням, ніж під час глобальної фінансової кризи дві тисячі дев'ятого року, коли воно склало нуль цілих чотири десятих відсотки. В умовах глобальної рецесії залучення ресурсів зі світового фінансового ринку представляє істотне джерело фінансування для країн, що розвиваються, більшість з яких відчуває гострий бюджетний дефіцит. А разом з тим, на думку експертів М В Ф, нерівномірне відновлення глобальної економіки служить перешкодою для повноцінного повернення країн, що розвиваються, до ринків капіталу. Ситуація може бути посилена жорсткістю грошово-кредитної політики центральних банків розвинених країн. У разі різкого зростання процентних ставок у розвинених країнах задоволення значних потреб країн, що розвиваються, у зовнішньому фінансуванні може бути поставлено під загрозу. Слід підкреслити, що в рамках здійснення заходів антикризового стимулювання економіки борг країн Великої Сімки виріс з вісімдесяти п'яти відсотків В В П у дві тисячі п'ятому році до ста сорока відсотків у дві тисячі двадцятому році, в той час як вартість його обслуговування знизилася з двох до півтора відсотки В В П. Падіння прибутковості боргових паперів розвинених країн підвищило попит на облігації ринків, що розвиваються. Як повідомляє The Economist, в середньому частка зовнішнього державного боргу країн, що розвивається, перед багатосторонніми організаціями знизилася з сорока трьох відсотків у дві тисячі восьмому році до тридцяти чотирьох у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В той час, як частка комерційних кредиторів, в основному власників облігацій, а не банків, збільшилася з двадцяти дев'яти до сорока п'яти відсотків. Так, у результаті пандемії процентні ставки за зовнішніми борговими зобов'язаннями підвищилися на нуль цілих сто двадцять чотири відсотки в Індії, на півтори-два в Індонезії, Мексиці та Росії і на три і один в Бразилії, хоча до кризи їх рівень вже становив в середньому близько шести відсотків. Через неможливість обслуговування зовнішніх боргових зобов'язань у дві тисячі двадцятому році Замбія, Аргентина, Беліз, Еквадор, Ліван і Сурінам оголосили дефолт. Викликані пандемією ковід дев'ятнадцять відтік капіталів, зниження цін на сировинні товари і падіння зовнішнього попиту вкрай негативно відбилися на курсах валют країн, що розвиваються. У лютому дві тисячі двадцять першого року зниження вартості валют по відношенню до долара США у річному вимірі склало в Бразилії дев'ятнадцять і три відсотки, Туреччині п'ятнадцять і одна десята, в Росії одинадцять і три десятих, у Мексиці шість і п'ять десятих. План порятунку Америки, затверджений Конгресом США одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, забезпечив вливання в американську економіку додаткових одного і дев'яти трильйонів доларів. Даний крок з одного боку призвів до деякого знецінення долара, а з іншого – до сплеску інфляції товарних цін, для боротьби з якою центральні банки країн підвищили процентні ставки. Ініційований США і підтриманий іншими західними країнами новий пакет антиросійських санкцій у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, що включає заморожування валютних резервів Банку Росії і відключення від SWIFT ряду російських кредитних установ, спричинив зростання цін на енергоносії та інші сировинні товари і необхідність введення захисних заходів з боку фінансових регуляторів. Очевидними наслідками такої політики стала подальша девальвація валют, зниження кредитних рейтингів, підвищення ризикових премій, відтік капіталів і дестабілізація фондових ринків країн, що розвиваються. Таким чином, у постковідному відновленні світової економіки країни продовжують піддаватися зовнішнім шоковим впливам, що виходять від емітента ключової світової валюти. Крім проблем фінансіалізації та глобальних дисбалансів, функціонування міжнародної валютно-фінансової системи в інтересах країн, що розвиваються, ускладнюється чинними правилами доступу до міжнародної ліквідності. Розглянемо це питання більш детально. Характерно, що сучасна ямайська міжнародна валютно-фінансова система успадкувала свою інституційну основу від Бреттон-Вудської системи, центральними елементами якої є Міжнародний валютний фонд і Світовий банк. Ці спеціалізовані установи Організації Об'єднаних Націй, як вже говорилося, покликані забезпечувати міжнародне валютно-фінансове співробітництво між державами-членами. Однак в умовах зняття обмежень на міжнародний рух капіталів основний обсяг міжнародної ліквідності формується на глобальному фінансовому ринку, правила і стандарти доступу до якого визначають кредитні рейтингові агентства, які виходять зі сфери безпосереднього контролю з боку міжнародних організацій і урядів суверенних держав. Функціонування кредитних рейтингових агентств КРА не пов'язане з зобов'язаннями в рамках міжнародних угод, а їх діяльність характеризується високим ступенем анонімності та непрозорості. Проаналізуємо, яким чином діяльність американських рейтингових агентств ес енд пі, Moody's і Fitch впливає на конкурентні позиції країн, що розвиваються в міжнародній валютно-фінансовій системі. Незважаючи на достатню кількість рейтингових агентств у всьому світі, тільки Велика Трійка має дійсно глобальне охоплення. Разом вони контролюють дев'яносто п'ять відсотків ринку кредитних рейтингів. Штаб-квартири всіх трьох агентств розташовані у Нью-Йорку. Fitch – єдине агентство з двома головними офісами у Нью-Йорку і в Лондоні. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році федеральний уряд США наділив ці агентства статусом національно визнаних статистичних рейтингових організацій, відповідно до якого тільки оцінки даних агентств є легітимними для визначення рівня кредитних ризиків та інвестиційної категорії цінних паперів для включення їх, наприклад, в портфель страхових компаній або пенсійних фондів. Поряд з Великою трійкою в США даним стандартом володіють ще шість агентств, сукупна частка яких на ринку становить менше п'яти відсотків. Незважаючи на квазідержавний статус цих агентств, усі вони знаходяться під контролем найбільших приватних американських інвестиційних холдингів. Кредитні рейтингові агентства є невід'ємною частиною сучасних фінансових ринків. Їх рейтинги впливають на вартість запозичення емітентів корпоративних і державних облігацій, а також можливості управління фінансовими потоками. Міжнародний фінансовий ринок теоретично є відкритим для усіх суб'єктів світової економіки. Однак практично без отримання рейтингів Великої трійки доступ суверенних позичальників і компаній приватного сектора на міжнародний фінансовий ринок закритий. Така суть американської рейтингової олігополії. Присвоєння більш високого рейтингу означає зниження вартості запозичення, що посилює фінансову перевагу позичальника і його можливості використання позикових ресурсів для поглинання конкурентів. Слід зазначити, що з початку присвоєння рейтингів США знаходяться в найвищій інвестиційній категорії від усіх трьох агентств. Цікавий факт: рейтингові агентства ніколи не знижували рейтинги США за винятком двох одноступеневих знижень суверенного рейтингу у дві тисячі одинадцятому році агентствами ес енд пі і Egan Jones. Реакція уряду США на дані дії була досить різкою. Протягом вісімнадцяти місяців рейтингове агентство Egan Jones було позбавлено статусу національно визнаної статистичної рейтингової організації, а казначейство США пригрозило ес енд пі притяганням до відповідальності за величезну ведмежу послугу своїй країні. Подібні дії уряду США обумовлюють мотивацію рейтингових агентств присвоювати своїй країні більш високий рейтинг, ніж це дозволяють відповідні макроекономічні і політичні показники. Внаслідок існування рейтингової олігополії утворюється диференціал процентних ставок між прибутковістю американських боргових цінних паперів і прибутковістю боргових зобов'язань інших країн, у першу чергу країн, що розвиваються, які пред'являють підвищений попит на резервні активи. Наприклад, незважаючи на становище найбільшого у світі чистого боржника, зазначена різниця у процентних ставках дозволяє США щорічно отримувати чистий інвестиційний дохід у розмірі близько двохсот мільярдів доларів. Цей дохід утворюється найчастіше за рахунок погіршення економічного становища країн, що розвиваються. Як висловився відомий американський журналіст Томас Фрідман, Moody's може зруйнувати країну, знизивши рейтинг її облігацій. Таким чином, США використовують рейтингові агентства як м'яку силу для підтримки світової гегемонії США і статусу долара як ключової резервної валюти. Незважаючи на безпосередню участь у створенні кризи на ринку субстандартного іпотечного кредитування у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому років і пов'язану з цим критику, глобальний вплив Великої трійки не змінився. Упередженість і суб'єктивний характер діяльності Великої трійки рейтингових агентств підтверджується наступними фактами. По-перше, США, а також ті країни, з якими у США встановлені тісні економічні військові відносини, отримують значно вищі кредитні рейтинги порівняно з іншими країнами. По-друге, Велика трійка не здатна передбачити економічні кризи, а також вносить внесок у поглиблення існуючих криз шляхом раптового зниження рейтингів. У даному випадку найбільш яскравим прикладом є історія зі зниженням кредитного рейтингу Греції у дві тисячі десятому році. По-третє, конфлікт інтересів у діяльності Великої трійки виникає у зв'язку з тим, що останні прагнуть до збільшення прибутку і частки ринку в інтересах емітентів, а не інвесторів. До яких висновків ми можемо з вами прийти? Дуже схоже на те, що сучасна міжнародна валютно-фінансова система не в змозі виконувати покладені на неї функції із забезпечення, в першу чергу, країн, що розвиваються, безперебійним доступом до міжнародної ліквідності, фінансування платіжного балансу, стабілізації валютних і товарних ринків. Неконтрольоване насичення міжнародної валютно-фінансової системи величезними обсягами валютної, в першу чергу доларової ліквідності і в рамках політики кількісних пом'якшень і антикризових своп-ліній центробанків викликає зростання сировинних цін на світових товарних і фінансових ринках. Зростаючі ціни на сировину зумовлюють неефективність, а у перспективі збитковість світового виробництва. За умов даної парадигми розвитку дисбаланс між фінансовим і реальним секторами буде швидко поглиблюватися, а довіра до усіх резервних валют знижуватися через перманентне падіння їх купівельної спроможності. Ускладнений доступ країн до міжнародної ліквідності під час криз, викликаний обмеженими можливостями бреттон-вудських інститутів, упередженістю американських кредитних рейтингових агентств і політичною ангажованістю провідних операторів світового фінансового ринку, призводить до заміщення цих інститутів на регіональному рівні. Таким чином, трансформація міжнародної валютно-фінансової системи у напрямку валютного поліцентризму і регіоналізації здається неминучою.